Всім привіт! Я так довго упрашував Семі, щоб він зі мною дружив, тепер він зі мною дружить. Вот його, кстати, база, але він показуватись, ну, не буде в цьому відео. Коротше, він не буде показуватись, він просто нам буде писати. Кстати, вот Семі написав привіт нам. Давайте відповідь йому напишемо привіт. І вот, це оригінальна версія, тому що, вот, дивіться, бачите, нема ні секрет brainrot спавнить, нічого. Значить, це оригінал. Все, давайте напишемо привіт. Для приличия ще й напишемо Семі. Привіт, Семі. Коротше, смысл відео в тому, він говорить нам дві букви брейнрота. Якщо ми вгадуємо, то він його спавнить нам. Якщо ми не вгадуємо, м, то тоді, ну, він нам не спавнить. Ну, і отак от. Коротше, якщо, ми, якщо нам буде тяжко, то він може і третю сказати, тільки третю букву. І на, починаємо. Ну, я вже догадуюсь, що він може заспавнити, потому, потому що г- у мене гроші п'ятдесят мільйонів на начало є, і ми маємо заробляти з цього гроші. Ла. І хоч би не Ла Гранде Комбінаціоне, мені грошей навіть не хватить на нього десь. Він ж пару мільярдів стоїть. Ем, ну я не знаю. Мо... Дав... Ні. Давайте с- хай він скаже третю букву. Третю букву. Третю букву. Скажи. Третю букву скажи. І що ж він напише? Лав. А, я знаю! Лавака Сатурно Сатурніта. Лавака Сатурно Сатурніта. Лавака Сатурно Сатурніта. І, ш- і що ж він скаже? Ждем. Ей, Семі. Та давай, Семі. Я жду того Семі. Фух, ну і що? Правильно, есть! Щас він має лаваку, лаваку заспавнити. Ну то давайте там постоїм, поафкашим трошечки, так сказати. Отак от будемо все, стоїм. Ждем, поки він заспавнить нам Лавака Сатурна Сатурнита. І що ж?
Так, ну. І, і. Есть! Лавака Сатурна Сатурніта. Все, тратим всі свої гроші, всі п'ятдесят мільйонів, триста е, тисяч в секунду. А, це, ско- це а, Лавака Сатурна Сатурніта. Ла була м, від Вака, то вона була. Ну, треба було розділити Лавака. Тобто вона не разом була. Л і Ла і Вака не було разом. Ладно, Лавака Сатурна Сатурніта. Короче, ладно, ну я даже знаю, чого Семі загадав именно Лавака Сатурна Сатурніта. Сейчас подождем, пока хотя б. О, все, мільйон є. Хорошо. Гроші ми багато заробляємо, виходить. Ладно, думаю, е, скажу. М, Що би сказати? А, кстати, і ми ще можемо засовувати цих брейнротів в фьюз машини і щось з них робити. Rebirth можемо робити. Кстати, у нас вже є один мільйон і три Петроп і, ган, і Ганстер Футера. Но е, є одне условие. Ми маємо вгадувати брейнротів. Тобто просто з конвейера їх купляти не можна буде. Тобто це нам треба подождати, поки оці брейнроти будуть або ще хтось. Rebirth я зараз зробити не можу. Ну, що ж, Семі. Я не знаю, чого Семі не показується, якщо можна показатись. Не знаю. Ну, ми зараз е, знаходимося на спеціальному сервері для ютуберів. Так, напишу давай ще. Давай ще. І що ж він зараз має загадати? Ну, Семі. Тільки я надію, що по-українськи. Кстати, чого він по-українськи мені написав? Е, так от, дивіться. А, Ал вже написав. Ал. Ал. Хто є на Ал? Ал. А, Алесіо. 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 І Семі? Ну, що ти скажеш? Правильно, круто. Все, йдемо ждати Алесіо. Він має зараз вийти. Ну, я не знаю. Давайте подождемо. Получається, тут опять того бідного Алесіо. І.
О, вот Алесіо. Блін, жаль свої мільйони. тр- На, нам грошей не хватає. Ей, Семі! Мені тринадцять лямів що не хватає. Якого фіга? Чо? А, все, все, все. тринадцять мільйонів є з чимось. Все, купляємо. Все, купляємо Алесіо. вісімдесят п'ять тисяч в секунду. Кстати, він ще може загадувати нам лакі блоки. Ну, вот, так, вот такий вот Семі. Ну, чого Семі не показується, я вообще не понимаю. Вот його база, по суті ж. Чого йому скриватись? Я не знаю, де він час. Ну, Семі на сервері є, якщо що, вот Семі. Оцей от Семі. Його база є. Гроші заробляємо. То, то есть, поки Фіксай відео не знімає, або ще хтось, то я можу тупо на сервері для ютуберів знаходитись і Семі мені ще щось теж буде робити. Ну, получається, треба раніше всіх якось записувати відео, тому що Семі не завжди співає на всіх, чесно. Ну, самі знаєте. То Фіксай, то ще хтось. Ну, на мене він теж може не вспіти. Так що, якщо я говорю, те, що відео може тоді вийти, то це не факт, що воно именно тоді вийде, Семі може не вспіти. Ну, хо- я зараз хочу, щоб він загадав той, хто нам треба для ребьорта, тому що буде прикольно тоді. Ну, давай ще. Чо, а, стійте, да, давайте потім відправлю, щоб він зараз поки не робив цього. Дивіться, в общем, чого Семі сказав мені зразу по-українськи, тому що він використовував переводчик, Google переводчик. Все, зразу же, тому що він знає, що я українець. Ну все, відправляємо. Давай ще. І кого ж він нам загадає? Ну. Лі. Ну тільки не говори. Лі, е, е, ліра, ліра, лі, ліра. Бліт. Ріла, ріла, ріла. Напишемо по-своєму. Рі. Ла. Рі. Ла. Рі. Ла. Ріла, ріла, ріла. І Семі. І що ж напишеш? Неправильно, да в смысле, просто по-своєму сказав. Та чого неправильно зразу же? Семі, ну так не чесно. Я твою базу щось рознесу. На. На, блін. Так не чесно, ну я сказав, ну тільки по-своєму. Так же ж не можна ж. Ладно. Дивіться, короче, подписчики.
Ладно, значить, давайте, по суті, ще позаробляємо гроші. О, сто п'ять мільйонів вже. Ну це не то, що нам треба, нам треба зробити rebirth. Напишемо, давай ще. Надіюсь, нам повезе. Давай ще. Давай ще. І кого ж він назве? Га. Блін, давайте напишемо третю букву. Скажи. Ну, я догадуюсь, хто це. Скажи третю букву. Скажи третю букву. Скажи третю букву. Ган. Га... А, Ганстер Футера. Ган. Стер. Фу. Те. Ра. Все, Ганстер Футера. І Семі, скажи, чи правильно? Ой, Семі. Ні, ну типу прикольно, що він нам загадує, но це тяжко деколи. Правильно, yes! А, ну Ганстер Футера може і так, типу, вийти, но. Подождем. Вона яка була бублет. Хм, круто. Офігенно. Ну і. Ганстер Футера, вот. Це самі заспавнив? Ні. А може і да. Я не знаю, чи це самі заспавнив. Так, перший у нас для реберта, по суті, є. Осталось нам три Петро Петро Патріпа. Хм. Ну, интересненько, интересненько. Хоча, дивіться, по суті, в правилах було не обов'язково те, що робити rebirth, но все одно ж, це ж не було запретно, не було. А я собі зато другий этаж м, доб'ю. Гроші в мене є. Коротше, зараз на паузу поставлю. Все, я вернувся. В общем. Я напишу давай ще. Все. Зараз напишу йому давай ще. Я зараз ва- я. Я роблю щелчок пальця, наверное. Давай ще. Давай ще. Ну, давай ще. Хоть би три Петро, Петро, Патріпа, три Петро, Петро, Патріпа, давай.
двадцять три Петра Петра Патріпа. Три пі т ро пі т ро па три па. Три Петро Петро Патріпа. І самі на- що ти на це скажеш? Жду. Правильно, хорошо. Ідемо ждати три Петро Петро Патріпа. Ну, думаю, що вона і без Семі вийде, звісно. Має вийти так, по суті. Ні, не виходить. Ви от зараз серйозно? От коли вона надо, то вона не вийде. Ну. Вона не та долфініта друга. Хм. Да-да-да-да-да. О, вот атлас три Петра Петра Патріпа. Я не знаю, може, це і самі заспавнив. А, а друга наша? Похоже, це самі заспавнив. А не це. О, кстати, новоріч... А, ні, новорічний івент мені показалось через дві секунди. Ну, ні. Е, короче, ну все, зараз зробимо rebirth. І що ж, ви готові? Раз, два, три. Все, ми зробили rebirth. Що це було? А чому в мене брейнроти не потерялись? А ну-ка спитаю. А чо бре й н ро ти брейнрот о стались. А чо брейнроти остались? Семі. Так вот, Семі, а чо брейнроти остались? Ждем. Ну, Семі. Ждем. Я не ожидав. Що означає "я не ожидав"? А, я поняв, він не ожидав, типа я rebirth буду робити. І то він не прогрузив цю штуку. Може, це на сервері для, для ютуберів така штука. Я чесно не поняв якось. Ладно. Е, так, подписчики, дивіться.
В общем, прикол в тому, що зараз нам треба якихось ще брейнротів, по суті, да? Е, кстати, а я можу бонуси забирати з ёлки? Ладно, це я питати не буду, а давайте по секрету заберемо. Він мене може це за це кикнути. А, кстати, а івенти. Можна будь ласка івен. Івенти. Можна, будь ласка, івенти? І ш- і що він скаже? Да, можна, блін, круто. <laughs> Та, а ні, реально круто. Щас, щас щелчок буде, давайте вже приготовимося. Я так розумію, що щелчок буде, да? І. Так щелчок буде чи ні? Щелчка даже не буде, Семі. А чого щелчка не буде, а? Ну ладно. Чи буде щелчок? Ну, я так думаю, що може вже і не буде, в принципі, щелчка. А не буде! Прикол, щелчок є. Щелчок буде. Круто. Опачки. Ну, в принципі, як я ожидала, що крабіків не буде. А, кстати, а с- до скількох нам грошей треба дойти? Давайте спитаємо. До скількох Ні, х, наверно, до скількох грошей надо дойти? До скількох грошей надо дойти? Ну, ви, наверно, названня каналу вже бачили, бо я написав. А зараз я поки не знаю на момент зйомки відео. І. Одного Б. Що? Це Б чи Д? Семі, ей. І чого взагалі він відступив? До одного мільярда! Блін! Ну ладно, хоча б на один трильйон. То скоро мені йти на пошту з мамою. Ну, хоча б до одного мільярда, а не до одного трильйона. Фух, ладно, давайте погнали.
І Семі. С Т. Ст. Що? Це. А це то, що я думаю, чи що? Це то, що я думаю, Семі? Е, Блін, ті- <laughs> я офигею, если сейчас буде Strawberry Elephant. Давай. Третю букву. Третю букву, третю букву, третю букву, третю букву. Стро. Це Strawberry Elephant! С. С. Т. Ро. В. Б. Рі. Мам, зараз. Е. Л. Фа. Н. Т. Strawberry Elephant. Семі. Семі. А ну-ка. І- Давай, покажи, івенти не закінчились, пиши. Правильно! Що? Блин, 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 сюда, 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 тихо, тихо. Я, я сейчас. А, откуда, як, шо, блин? Я... Давай на самі... Ні, ти реально, ти серйозно, от Семі? Ти серйозно? Це без шуток, да? Це ж без шуток, ти не будеш мене тролити? І? А! Strawberry Elephant! Стоп, а як нам його купити? Блін, Семі, ти сумасшедший! А як нам купити його, Семі?
Туалет і пішли вдягати.
Семі, як мені купити його? Він п'ятсот п'ятдесят мільярдів стоїть. Як мені його купити? Ні. Да. А як мені купити? <clears throat> Ем, так він пойме, наверно. І? Не як? Що? Ні. Ем, я сейчас Семі. <clears throat> Це от ти щас прикалуєшся? От ти щас з мене прикалуєшся? А, а ну-ка, а ну-ка, чи, а може я зароблю і без. Ні? п'ятсот мільйонів. Блін, це треш. Давай, все, зараз думаю заробити п'ятсот мільярдів, ладно, шучу. Мільярд. А, блін, ну реально, а як нам його купити, якщо наша цель вообще мільярд, а не п'ятсот мільярдів? Ми не купимо за сьогоднішню серію його. Ладно, короче, подписчики, сейчас зберемо ще п'ятсот мільйонів. Надеюсь, що зберемо вообще їх. Прикол буде, якщо ні. О, прикол буде.
Ей, ей, ей. Я щас, короче, дивіться. Пож... е, Зараз я на паузу. Шечки. Так, все. Збираємо, збираємо, хоч би ми заробили. Ну давай же ж, Семі. Заспавнь якогось такого, що нам хватить грошей на нього. Семі, давай, ну ладно, все, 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 просто тупо все. Можеш заспавнити якогось крутого, щоб нам і хватало грошей навіть із бафами. Потому що, блін, ну все, мені скоро збиратись, сам понимаєш цю штуку. Я, а, а если серйозно він зараз заспавнить щось таке, що буде зараз тупо стоїти так, що нам хватить, і в итоге. <laughs> Блін, ти ще. Ні, тільки не говори Семі, що ти зараз заспавниш. Ну. Що він заспавнить вообще? Ждем. Ждем, блін, ждем. Потому що поки він заспавнить того brainrot, конечно, то вже рік пройде точно.
Куди ти пішла вдягатися, я сказала?
Не, ну типа видео прикольно в мене получилось.
Тату, йдемо вдягатись.
Я так понимаю. І. Шо? Откуда двадцять п'ять? Ти, Семі, да ти мене доста. Семі, ну блін! Да ну ні! Да Семі, ти издеваешься! Мені скоро збиратись, реально. Тихо, тихо, збираємо, збираємо, тихо, тихо, быстріше, быстріше, двадцять п'ять. Да! шістсот мільйонів потратив. Блін, він, він скільки вообще приносить, я даже не поняв. А ну-ка. Що? Скільки? Все, ми дійшли до цели нашої. Да, я понимаю, що в кінці відео було чуть-чуть нечесно, но воно було б чесно, б, якщо б ми зараз не їхали. Короче, надіюсь, вам сподобалось відео, як ми дійшли до одного, даже до, даже до двох мільярдів з помощью вгадування брейнротів. А тепер всім пока! І, кстати, ще напишу Семі пока. Пока. Семі. Пока, Семі. І пока. Все. И вам тоже пока.